Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим рецептом десерту міні-Павлова. Ніжне безе, крем маскарпоне та свіжа ягода. Що може бути смачніше? Цей десерт заслуговує уваги, бо виходить він надзвичайно смачним та ніжним. Спочатку приготуємо меренгу. Обов'язково зверніть увагу, коли ви розділяєте білки від жовтків, жодна крапля жовтка не повинна попасти до білків. Білки взбиваємо на середніх обертах приблизно 3 хвилини і потім починаємо потрошки додавати цукор приблизно по 2 столові ложки. Після кожного додавання цукру збиваємо 3-4 хвилини, щоб цукор повністю розчинився. Коли ввели весь цукор, додаємо 1 чайну ложку лимонного соку і продовжуємо взбивати на середніх обертах. За часом це приблизно 8-10 хвилин ручним міксером. Меренга має бути глянцева та дуже гарно триматися на вінчиках від міксеру. Подивіться, як гарно меренга тримає свою форму. На даному етапі додаємо кукурудзяний крохмаль і взбиваємо ще 1 хвилину на мінімальній швидкості міксеру. Подивіться, яка гарна меренга у нас виходить, глянцева, вона дуже гарно тримає форму, це дуже важливо. Далі нам потрібно перекласти меренгу у кондитерський мішок. Насадку я буду використовувати відкрита зірка. Коли додаєте меренгу у кондитерський мішок, добре її притісняйте силіконовою лопаткою, щоб не було повітря. Пательню я встелила пекарською бумагою і відсаджуємо міні-павлова. Діаметр я роблю 5 см, а висота 2 см. Зверніть увагу, що я відсаджую меренгу так, щоб всередині був простір для нашої начинки. Сушимо меренгу ми у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 80 градусів, не більше, приблизно 1,5 години. Дуже уважно слідкуйте, щоб не перетримати. Зверху має бути хрустка скоринка, а всередині меренга має тягнутися. Якщо ви бачите, що під час випікання меренга стає такою жовтою, це означає, що у вас занадто висока температура, її треба трошки знизити. Тим часом підготуємо ягідну начинку. Нам знадобиться полуниця, кукурудзяний крохмаль та цукор. Можна використовувати будь-які ягоди, які ви любите. Кукурудзяний крохмаль додаємо до цукру і все ретельно перемішуємо.
Полуницю необхідно добре пробити блендером. До речі, можна використовувати і морожені ягоди та фрукти. Пюре викладаємо у каструльку з товстим дном і ставимо її на середній вогонь. Коли пюре починає закипати, одразу всипаємо кукурудзяний крохмаль з цукром і швиденько все перемішуємо. Варимо, помішуючи до повного загустіння. Пюре ось такої консистенції в нас має вийти, густе, не тікуче. Наразі воно ще тепле, але коли воно охолоне, воно стане ще густіше. Перекладаю його одразу у кондитерський мішок. Так буде набагато простіше з ним працювати. Приготуємо крем маскарпоне. Холодні вершки жирністю 33% всипаємо у миску, додаємо цукор і починаємо взбивати на середніх обертах міксеру. Коли вершки взіб'ються до ось такої консистенції талого морозива, ми додаємо сир маскарпоне і збиваємо до однорідності приблизно 1 хвилинку. Дуже уважно не перевзбийте. Крем маскарпоне не потрібно дуже довго взбивати. Крем маскарпоне готовий. Подивіться, який він гарний, як він гарно тримає форму і він дуже смачний. Щоб мені було зручніше з ним працювати, я його буду перекладати у кондитерський мішок. Насадку я буду використовувати закрита зірка. Коли викладаєте крем у кондитерський мішок, зверніть увагу, добре його притискайте, щоб у вас там не залишалось повітря. Подивіться, якого гарного кольору вийшла в нас меренга. Вона зверху має хрустку скоринку, а всередині має бути м'яка. Це можна перевірити ось таким чином. Охолоджується меренга дуже швидко, приблизно 10 хвилин, і можна одразу буде з нею працювати. Беремо кондитерський мішок з нашою ягідною начинкою і викладаємо начинку всередину. Кількість начинки можна регулювати за власним смаком, але я люблю, щоб її було багато. Далі беремо другий кондитерський мішок з кремом маскарпоне і відсаджуємо вже крем. Я використовую крем маскарпоне, також можна використовувати просто звичайний крем з вершків. З жовтків, які у вас залишились, можна зробити заварний класичний крем та взбити його з вершками. У вас також вийде дуже смачний крем. Для декору я буду використовувати свіжу ягоду, полуничку. Можна використовувати будь-яку ягоду, яку ви любите. Взимку, якщо ви робите такий десерт, можна для начинки використовувати апельсини і для декору також маленькі дольки апельсину.
І, звичайно, декоруємо міні-десерт Павлова. Це дійсно дуже смачний рецепт, вартий вашої уваги. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Також можна декорувати горішками, фісташками, сублімованими ягодами, да чим завгодно, що ви любите. Взимку, коли ягода свіжа дуже дорога, дуже гарно для декору підходить сублімована ягода, особливо якщо ви робите такий десерт на замовлення. Наприклад, ви всередину робите малинову начинку і купуєте сублімовану малинку для декору. Це дуже ніжний десерт, який обов'язково всім сподобається. Ну і, звісно, покажу вам, який він всередині. Ви тільки подивіться, дуже ніжна хрустка скоринка, всередині меренга тягнеться, дуже смачна ягідна начинка, крем маскарпоне. Це дуже-дуже смачно.